Добре утро, друзі. Сьогодні в нас тепло. Я ось дивлюся, 18 градусів. Це в нас у бесідці. У бесідці градусник. А он злий собака в нас. Злий пес, да, наш Сьомка. Сьомка, да? Сьом. В нього ось тут і ігрушки є в цього Сьомки. Так, друзі. Тут сімейка он стоїть. Ще треба грибок покрасити, не буду красити заборчик. Не заборчик, а цоколь заборчику, та й покрасю. Це так вам ще покажу, що в нас зараз робиться. Як хорошо, як тепленько. Цвіточки зараз он висадю ті. Ну, солоха стоїть, корову пасе з козаком. Тут вроді би не оце не знаю, що тут у нас з персиком. Персик, можливо, навіть і замерз. Так, це ще не висаджуватиму помідори. Це на місці, все, все, все на місці. А я вам не показала, як в мене красиво цвіточки цвітуть, примулки. Ну, далі стоїть он вазон, але я його хочу реставрувати, то він у мене так у куточку стоїть. Ну, для того, щоб реставрувати, то треба мені піти в ліс. І тут іще один вазон такий теж для реставрації. А тут опять треба влазити. Недавно <laughs> вилізла і опять треба. Ой, бур'яни. Так, дивлюся, що в нас тут. З цієї сторони в нас тут порядок, друзі. Оце я хочу оце покрасити. Ну, це, можливо, навіть не сьогодні. Треба піти щоточку купити. Забула краску, фарбу купила, щоточку ні. А з цієї сторони трішки щас буду влозити. Щас тут небагато. Так, друзі, з цієї сторони я трішки убрала бур'яни і буду йти в кухню. Друзі, я вже на кухні. Це в мене другий сніданок. Перший був сніданок, ще десь та й семи не було. Ще люди такі є, сплять, а я вже снідаю. Ну, була кава і бутерброд із печінковим паштетом, що я вчора робила. Дуже вкусний паштет. А це, друзі, в мене два яєчка я піджарила, салат із зелені. Тут у мене цибуля, петрушка і огірок. І два кусочки колбаси. Знаю, колбаса не корисна. Ну, я два кусочки тоненьких відрізала, друзі. Так, і трошки пізніше чаю поп'ю і зварю потім на обід суп. Друзі, супчик із сочевицею на обід зварений. Супчик на куриному бульйоні. Вкусний.
Друзі, іду на альтанку, бо я давно не прогулювалася разом з вами. Сьогодні також бігала в центр. Ну, я бігала, <laughs> можна сказати, як для мене то біг. Подивіться, яка в нас красота. По обидві сторони бузок цвіте, бо вже скоро й відцвіте, а я ніяк не виберуся. Дуже в нас красиво. Так, це я на альтанку. Альтанка в нас називається імені Святої Покрови. Я колись приходила сюди, ой, так пахне бузок. Ой, такий запах. І тут і бджілки. Колись приходила сюди, ну це було ще там ранньої-ранньою весною. І потім я вроді би з утра прийшла тут, хто-то на машинах був. Та я вже так зняла, знаєте, поверхносно. Бачите, яка красота. Оце ми живемо тут, і ми часто не бачимо свої красиві міста. Нам за своїми клопотами, за своїми отими грядками, хоч їх там зовсім і мало, ніколи вийти. Дивіться, як тільки красиво, боже. Це я вибралась сюди. Красота, красота, друзі. Запах я не можу вам передати. Я навіть не можу розказати, як це красиво, як це пахне. Такий запах. Птичечки співають, не знаю, яка то птичечка. Так, друзі, дивіться. А це поворот уже. Вхід іменно на саму альтанку. Це, друзі. Тут, бачите, на вороті теж які красиві кущі. І оце в нас ухід. Я, може, йду, та телефон так у мене дрожить, бо воно така тут і дорожка, і я ще не зовсім опитний такий оператор. Так, друзі, вроді би нема нікого, і я вам хорошо зараз покажу. Я вам і той раз говорила, що у нас було як свято Покрови, І тут була, ну, як сказати, гуляння. Ну, да, кашу варили, вивозили, виступали, було концерт такий. Було, то колись було. Так. Ворота, ну, покрасили, покрошені. Сама тут давно не була. Хоч недалеко я від неї і живу. Так. Це у нас тут столики, може, коли хто приходить, собирається. Там он лавочки, там он грибочки такі понастроювані столики, рядок. А це у нас ось покажу вам і надпись Святої Покрови. Це така у нас альтаночка. Природа тут. Ой, яка красива природа. А це, друзі, міст. Раніше на цьому мостику було скільки навішано замочків. Тому що як були весілля, завжди сюди приїжджали і завжди чіпляли замочок. Зараз немає. Немає, друзі, замочків. Там далі он гойдалка. Зараз ближче підійдемо. Ось, бачите, яка красота. Ну, покошено, до траву покосили, там он берізка. Так. Оце, друзі, ось бачите, цей мостик. А це он гойдалка, чи колиска, чи як хто називає.
Оце, друзі, у нас така красота. Багато в нас хороших міст. Раніше багато сюди приїжджали на відпочинок. Приїжджали із Росії, я знаю, із України. То було СССР. Так, друзі, бачите, тут ряд берізок. Це я з вами сьогодні прийшла. Друзі, скажу чесно, якби не ви, друзі, не вибралася б, не вибралася б, бо ще не все досадила. Так, така красота. Це вже, як ви поняли, я йду назад. Не скажу, невелика територія. Ну, друзі, в нас же не таке місто. Селище міського типу. Раніше був район, зараз уже ні. Оце, друзі, я вже виходжу із альтанки. Дуже з цієї сторони. Як красиво цвіте бузок. Я ж кажу, запах такий не передати. О, друзі. І йду назад цією доріжкою. Красиво, друзі, що красиво, то красиво. Приймала з три гілочки, вирвала. Ну, поставила відеречко, бо тут вази ж ніяк поставити, бо тут у нас котики.